Нарешті НАТО потужно реагує, але це трапилося після підриву Каховської ГЕС. Що заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг? Дочекайтесь за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Аби українці отримали цю інформацію, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
За нашою інформацією, агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами. Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу.
На цих кадрах ви зараз бачите тимчасово окуповані Олешки Херсонської області. Російські воєнні злочинці підірвали Каховську гідроелектростанцію, що за декілька кілометрів від тимчасово окупованого міста Нова Каховка на Херсонщині. Це місто також зараз під водою. Внаслідок руйнування дамби і станції, яка не підлягає відновленню, вода в Каховському водосховищі почала стрімко спадати, і під загрозою підтоплення опинилося більше вісімдесяти населених пунктів.
Я сьогодні мушу працювати, але просто, просто немає сил.
Лише один критичний момент – це мікрорайон Острів міста Херсона, де на тепер евакуйовано більше вісімсот людей. Також є один населений пункт в Тягинській громаді, це село Тягинка, де евакуйовано двадцять осіб, двадцять домів там підтоплено.
Українці намагаються врятувати велику рогату худобу, а також тваринок, і пропонують один одному допомогу. Нагадаю, що це найбільша рукотворна і техногенна катастрофа у світі за останні десятиліття. На даний момент загроза затопленню до вісімдесяти населених пунктів. Близько шістнадцяти тисяч людей на правобережжі Херсонщини знаходяться у критичній зоні. Також затопило місцевий зоопарк Казкова Діброва. Усі тваринки, на жаль, загинули.
Де ти?
Ой, звідки? От санаторного. Фух.
Куди щас?
Сусідка собака, та на двері, на суху цю її, бо залишилась там. Фух.
Скільки води вже зараз?
По пояс.
В хаті вже все рибу ловити можна. Вода все пливе. Все.
А ви от з песиком через таку воду відстань чому вирішили забрати?
Ну а як же оставити, ви що?
Чи збираєтесь кудись евакуйовуватись?
Таке не можна. Ні, ні. З рідного ми нікуди не. Перебудемо, все пройде і буде. Все хорошо, все буде добре.
Офіційна влада оголосила евакуацію населення з небезпечних районів, а президент скликав термінове засідання ер ен бе о. У мережі вже озвучили ймовірних виконавців теракту, а й реакція МАГАТЕ щодо загроз Запорізької АЕС через дії Росії. Також Україна ініціює засідання Радбезу ООН.
І нарешті варто Визначити, що Україна буде членом НАТО, і це можна визначити лише запрошенням для України приєднатися. Нарешті варто визначити алгоритм, коли і внаслідок яких кроків відбудеться таке приєднання. І нарешті варто оформити гарантії безпеки для України на шляху до НАТО. Коли це буде, це одразу позбавить російський реваншизм його мети. Той, хто руйнує, сам повинен зруйнуватися.
Одразу після звернення Володимира Зеленського до НАТО генсек Єнс Столтенберг заявив, всі країни НАТО згодні з тим, що Україна має стати членом Альянсу. У Європі солідарні з Україною, але водночас у них паніка, адже російські окупанти-терористи можуть підірвати Запорізьку АЕС. На це вони спроможні. Сьогодні російський окупант Єгор Гузєєв, який перебуває на лівому березі Херсонської області, підтвердив, що підрив Каховської ГЕС – справа рук російських окупантів і закликає далі підривати дамби.
Сколько-сколько я говорил про то, что однажды эту дамбу взорвут, вот, когда мы оставили Херсон. Очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точнее, верили, но не все. На Днепре есть еще другие ГЭС, с которыми, я думаю, стоит разобраться. А про наступление на Херсонском направлении могут забыть, это раз.
А в ефірі в пропагандиста Соловйова заявили, нібито не знають нічого про це.
Поэтому непосредственно дамба цела и катастрофы не наступило.
А контрнаступ України не зупиниш, він продовжується і окупанти отримують відсіч. Якщо вони заявляють, що є ще інші ГЕС, ви подбайте про свою Росію. Ви думаєте, що в Росії у вас нема ГЕС та інших дамб.
І достаємо последние вещи, які уціліли. Вода вже почти под потолком. Що можем, достаємо, що не можем, стираємо. Вот такі у нас дела. Вон хатка вся затонула.
Нагадаю, вода, яка витікає з Каховської дамби, небезпечна, адже було підірвано сто п'ятдесят тонн машинного мастила. Воду пити не можна, наближатися до Каховської ГЕС також заборонено. Росія підірвала бомбу масового екологічного ураження. Це найбільша рукотворна екологічна катастрофа в Європі за десятки років. Це найбільш небезпечний терорист у світі, тому поразка Росії, поразка, яку ми все одно забезпечимо, буде найбільш вагомим внеском у безпеку нашого з вами регіону, нашої Європи та всього світу, наголосив президент України Володимир Зеленський. Він додав, що страшні воєнні злочини, які Росія здійснювала і продовжує здійснювати проти України, а тепер ще Європи та світу, стали наслідком безкарності держави-агресора. І цій безкарності час покласти край.
Хіба ми з вами не знаємо, а що ж постійно підживлює російський реваншизм? Це віра господарів Росії в те, що Європа нібито проявить слабкість. Слабкість – це основна надія та ставки терористів. Більше жодної слабкості в Європі по відношенню до зла агресії. Більше жодної невизначеності щодо безпекових перспектив у Європі. Кожен наш крок, кожне наше рішення, кожен наш саміт мають посилювати всіх нас у захисті від російського терору. І, безперечно, це має забезпечити Вільнюський саміт НАТО, закликав президент України. У населених пунктах Херсонщини, які потрапляють у зону підтоплення, оголосили евакуацію населення. Фіксується підняття рівня води нижче за течією Каховського водосховища, який вже за кілька годин може досягти критичного рівня.
Приблизно в цих населених пунктах, які на території правобережжя, це сімнадцять тисяч людей в цих населених пунктах. Це також сімнадцять населених пунктів, сімнадцять тисяч сто тридцять людей знаходиться, по нашим даним, проживає всіх. Ще є двадцять населених пунктів лівобережної частини нашої області, де проживає двадцять п'ять тисяч людей, які також зараз евакуюються.
Вітаю. Страшна трагедія сьогодні сталася на Каховській ГЕС. Зараз триває евакуація. Ми зі свого боку, з боку ініціативи «Пошук зниклих», маємо кілька порад, як не губитися в евакуації, як допомагати тим, хто поруч з вами. Будь ласка, якщо ви бачите людину, що за якихось причин загубилася, це дитина або доросла людина, яка дезорієнтована, будь ласка, обов'язково до неї підійдіть. Візьміть номер телефону, сфотографуйте, надішліть нам в приватні повідомлення на пошук зниклих або зателефонуйте за телефоном гарячої лінії уповноваженого по зниклих безвісті. На це обов'язково відреагують. Якщо ви бачите поблизу поліцейського, підійдіть до нього. Якщо ви бачите працівника <clears throat> Де Ес Ен Ес, підійдіть, проінформуйте про те, що людина або дитина зниклі і загубилися. Дуже важливо приділяти увагу людям літнього віку в евакуації. А якщо ви евакуюєтеся, напишіть про всяк випадок на папірці, а кі-, а краще на кількох папірцях, важливі номера телефонів, які ви не пам'ятаєте, а краще напишіть навіть ті, які ви пам'ятаєте, і розкладіть в різні місця. Якщо ви евакуюєтеся з дітьми, покладіть в кишені дітям в різні місця номери телефонів, прізвище, ім'я і місце проживання, і контакти батьків, і імена батьків також. Це убезпечить нас від того, що ми потім не зможемо знайти контакти. Будь ласка, будьте пильними, будь ласка, бережіть себе, бережіть найближчих.
Дивіться навколо, і дуже важливо, якщо поруч з вами живуть маломобільні люди, люди з інвалідністю, люди літнього віку, проінформуйте поліцейських і людей, які займаються евакуацією, про них. Не лишайте а, людей без нагляду, людей, які не зможуть допомогти собі самі. А, будь ласка, будьте чуйними до одне, до, до, до одного і бережіть себе. Ми подолаємо обов'язково все, ми переможемо. Нам потрібно допомагати одне одному.
Якщо ви з села Миколаївка, Ольгівка, Львово, Тягинка, Понятівка, Іванівка, Токарівка, Придніпровське, Садове та частково місто Херсон, острів Корабел, дзвоніть на гарячу лінію нуль вісімсот три три два шість один чотири або пишіть у месенджери Viber плюс три вісім нуль дев'яносто дев'ять сімсот десять сорок вісім сімдесят два або в Telegram нуль дев'яносто шість сто вісім шістдесят сорок вісім. Потурбуйтеся про оточуючих, близьких, друзів, знайомих і сусідів. Поширюйте цю інформацію і передавайте кому потрібно. Ваша небайдужість може врятувати життя.